Оля Прибєцька, Оля Чумаченко, доброго ранку. Оля, ставимо лайки, не забуваємо, ставимо вже от майже півгодини. Ще хвилинка і буде півгодини. Давайте ще десять лайчиків. Оля, Галя, Іва, вітаємо зі святом. Гарного, позитивного дня і хорошого дня, удачі. Інна, Галина, Іва і Оля Прибєцька, добрий день. Радзинський. Кабачки самовивоз із Краснодара. Добре, добре. От як ти підеш, тоді я піду, добре? Богдан, Віктор Бульга. Передайте привіт, пожалуйста. Богдан передає привіт Віктору. Олександр, мира нам всім. Привіт із Санкт-Петербурга. І вам миру. Дай Боже, щоб скоріше настав мир, спокій і затишок. Галиночка Штень, привіт, Любочка та всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного дня та Божої опіки. Доброго деньочка, Галиночко, і вам всього самого найкращого миру, спокою і затишку. Тільки хороших новин всім. Йди, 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 йди. Йди, не маю сімушків, кажу. Ну що ти глуха? Ні, нема. Ну що ти хочеш? На, зірка, зірка, стій. Стій, бо кліща знайшла. Не даю я їй нічого, кліща побачила на ній. Ви що, глухі? Ох, розвалили трактором того гарбуза великого. Кози, гарбуза хочете, йдіть, з'їсте його. Такий файний гарбуз був, взяли його, трактулетом розвалили. Ай-яй-яй-яй. Не, не хочете, ну як хочете.
Галиночко, вам міцного здоров'я, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я вам после. І Русланчикові також. Галиночка, Любочка, мій шістдесят четвертий, дякую. Ну, три лайчики, ще десять секунд. <laughs> Інна, Галина Штинь, добрий день. Так. Сабан. Смайлики нам гарного вечора. Роман Львівський, привіт, привіт. Як там в тебе справи? Де пропав? Що там нового в тебе? Бабуся Галя, доброго ранку, Люба і всі, хто в чаті. Роман, як справи? У нас все добре. Вон, вчора город вже виорали. Ігор виорав. <clears throat> Старий дома є. І малий є дома. Виорали вчора вже город мої хлопці. Ось. Половину, а половину другу не орали. О. Цю половину ми оставили, орати не будемо. Віддамо в оренду і все. Юля, бабуся Галя, доброго ранку. Юля, Роман, привіт. Людмила Крас... Ковальчук. Доброго ранку лю... добрим людям, які тут у спілкуванні з любов'ю, з Любою, Любаня, викидайте, блокуйте років, які тут прославляють свою. Так і роблю. Ну, Володимир, знаєш, я тако скажу. Настільки бути відсталим, щоб навіть не знати, кого то, хто то пасеться, ну то, то вже більше нема що казати. <clears throat> Так, Камол, доброго ранку. Дуже прошу вас, скажіть, будь ласка, скільки козочка дає молока? Дякую. Ну, дивіться, ну це ж від козочки залежить.